Всім привіт! Ми з Леною приїхали погодувати. Дивіться, скільки їх тут, Ленчик? 4, 5, 8. От, ми вчора будочку зробили. Ой, я поховзнувся. Дивіться, у нас сьогодні снігу насипало. Лена й кашки сьогодні наварила, зараз дасть.
Ну, добре.
І знаєш ще що, лиши пару ложок кашки, може, та немає, я так поняв, не сильно лишиться. Каструля мала. Ми, коротше, щось і нас не виходить і навіть каструлю забрати, купити, бо тому що немає часу. Але ми частину каші, частину корму насипаємо. Дивіться, дивіться. Всі чекають. І не переживайте, що ми там довго. Ми лише під'їхали і зразу сюди.
Да.
Нас.
Але скажи, де вони були, Денис? Що вони вже...
Да, вони всі вже.
Ні-ні-ні.
Перекладай, перекладай.
Я хочу його бідного.
Да, бо він теж. На, на, на.
Іди сюди, іди. Іди покормлю.
Так, а я поки перекладу, доки Лена готує. Так, розвертайся, розвертайся, розвертайся. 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 Тут таке саме, тут таке саме. Тут таке саме, тут таке саме, тут таке саме. Ви бачите, да? Диви, диви. Тут таке саме.
Таке саме.
Диви, диви, Лена, <laughs> їм зелена більше подобається.
Ну, може, цвіт гарніший. Нема, ні, каша тільки дітям.
А ну бери, бери, перекладай, Лен, перекладай трохи сюди їх.
А ну що тобі не подобається? Ось каша, дивись.
Так, цього лисого, диви, диви, який лисий худий.
Дивись, дивись, каша. Де той лисий?
Диви.
Де? Оцей лисий, ось він, дуже бідний.
Да, лисенький.
Мені його найбільше жалко, бо він лисенький.
Давай клади його туди.
Хай їсть. І оцей меншенький. Вони не хочуть чогось.
Всі були ось там бігали, звідти прибігли. Вони вже гуляють з мамкою. Скоро їх всіх треба ловити, стерилізувати. Ви представте, скільки це коштів. Вчорашня вода, яку ми залишили, <laughs> повністю замерзла. Ми сьогодні тепленьку привезли. Вона от тільки що набрана, вся класна. Зараз ми налиємо їм водички. Воду завжди залишаємо, не переживайте. Багато хто пише, як воду.
Там було гарячіше.
Наливай, наливай, наливай. Наливай багато. Вони. А що? А, ти незручно, да?
Кашку мою. Пийте тепленько.
<laughs> Ну, воду постійно наливаємо. Просто один раз забули взяти бутилку, і то поїхали в село, і в селі набрали і привезли. Все нормально, вода є постійно. Ага, і привезли і великий корм, от, для дорослих, бачите? І привезли для цуценят, потім додамо їм. Але він зараз буде отам їсти.
Нельзя.
Фу, фу, фу.
Джек, о, тьфу, Барні ти не Джек, Джек це другий.
Барні. Їж корм. А ну йди їсти корм. Ну нема, тобі цуценяткам цей. Зараз я ще цим на цьому насиплю. Да, на, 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 на. На, на, на. Бачите, виляє хвостом. На, на, на. На, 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 на. На, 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 на.
На, зараз я тобі тут. Де ти там? Ти об'їдаєш його, да? Барні не дає їсти йому. І отут вчора миска була. Ми насипаємо в декількох місцях. От, добре, що побачив. Бачите, перевернули. І сміття тягають. Що хочеш. Вчора ми побачили ще одну нову собаку. Мамку. І по три лопатки. І побачили ще одного пса дорослого. Ось така будочка у них тепер утеплена. Оббита пленкою. О, їсть. Будеш їсти? Не хоче. Порося.
Ну, він хоче каші, може.
Каші хоче, м'яска, курятинку, да?
Ні, то ні.
Ні, то ні, Барні з'їсть.
Опа, ага, бачиш, як хвост піджав, диви, як піджав хвост.
Та я бачу, але я насипав у трьох точках і він у всі три обнюхав і не. Де? Ну і чого ти? Аж через дві ці сваришся. Все, вже поїла одна.
Це ліса.
Ліса, ліса, ліса.
Лисичка.
А ну дивися.
Дівочка. Пішла какать.
Ой-ой.
Ні, вона наїлась.
Заглянь туди всередину.
Біжи, біжи, лапки холодно, біжи.
А ну розклади, що там у нас.
Я розклала, але ж треба ще солому Може, вище зробити.
Солому взяти треба. Вище?
Ну, я маю на увазі, що більше.
Всім вистачає всього. Тут, дивіться, вітер звідси дує, сюди вітер не задуває. Ми вчора прибили тут.
Да, диви, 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 як всі поїли.
Ми сюди вчора прибили цим степлером, я прибив
Да-да-да, йди, йди, йди. Іди. А де? Ось воно.
оцю шматку, і мамка прийшла і зірвала за один рух. Ну, ми потім покажемо вам, там відео видно, ми в машині знімали, бо вчора померзли.
Да, і шкода, що тут би отак вище робити.
Вчора було 13 градусів морозу. А сьогодні вже 0, бо от бачите, вже сніг мокрий. Сніг мокрий.
Може положити його туди.
Але вечором знову буде маленький мороз.
Сиди, сиди, тихенько. Сиди.
Все, ці, що не доїли, доїдають. Корму дитячого може насипати ще окремо, да?
Насипам те, що лишали, те.
І зараз я ще піду насиплю цього великого, то тримай, знімай. Отак тримай.
Ой, ой, слизько.
А я йду мамкам насиплю там на голку.
Хто такий злючий? Диви, це дівчинка і хлопчик б'ється. Хлопчик старша, дівчинка з меншого виводка. Це хлопчик сидить в зеленому <laughs> горшку тарілки, а дівчинка там. Ото, вредні. А ці вже біля будочки. Ну, лапки меж, ну тут біжи в будку, чого ти сидиш тут? Малюк. Це хлопчик теж такий, бачите, він О, ну ти подивись, які противні. Диви, за ухо тебе вже вкусили, да? Ага, болить ушко, да? Іди сюди, на, я пожалію, іди сюди, на, на, на. За ушко вкусила. Іди, іди, болить ушко. Маленька, іди сюди. Іди, я пожалію. Ось, скажи, заразу вкусила за ушко. Пацан вкусив. Іди, і вона все одно туди лізе. І все одно лізе. Болить ушко? Прижала трошки.
Вкусила, да?
Вкусив цей хлопець її. Ну, вона винувата сама, вона підлазить, він її попереджає, а вона лізе.
Що ти?
Сама бойова така, це наш. Як ми його назвемо?
Що ти?
Диви, диви. Вже боїться. Насварилась на неї, тепер вона боїться. А оце, подивіться, який класний. <laughs> Морда. Це Барні його батько 100%. Морда така геть. І квадратний, як живот.
<laughs> Ну, ой-ой-ой, наївся.
Живот єлі йде. Ну не можуть вони їсти в міру, я вам скажу.
Ну, одні поїли і все, а оці доїдають, доки не.
А цей лисенький, я кажу на нього лисик, бо він гладкошерстний, дуже мерзне оцей.
О, я теж мерзну. <laughs> Пий, пий, водичка тепла.
2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Та що ж ви такі? Оце вони, бачиш? Ага, ні, це все його.
Дві заділи. Пес і дівку цей.
Дівка оця ця сидить дівчинка, і ота дівчинка. Дві остались з меншого виводка.
А оця у мисці це хто?
Це пацани.
Хіба?
Да, це з другого виводка просто, поняла? У них контри, тому що остались дві дівчинки з менших виводка. Ну, вони вже по розміру такі самі.
Пропоную, Ленчик, закінчувати. Скільки нас там уже? Ми 7 хвилин 8. Подякувати всім треба. І йти, щоб ці мамки прийшли, доїли кашу, бо ці виїдають усе мені. Їм хватить.
Да, ще під магазином вчора ми побачили котик рижо-білий сидить там само, де трьохмасна кіця була, яку ми забрали, стерилізували і перелаштувалися. Вчора вже там сидить кіт. І зараз у мене є гурмешка, я зараз йому насиплю, да, покажу вам.
Ну, це окрема тема, да. Ми дякуємо вам за донати, бо оцей корм ми теж за те, що ви скидали кошти, купили. І оцей дитячий ми теж їм насипаємо.
Ну, остав ще, може.
Ми чуть-чуть, ну, отут зверху можемо чуть-чуть, да?
А малим не хочу ставити на потім, чи ну так не буде. Сип малим.
Ну, я насиплю, але вони зараз жируть все, а мамкам хоч чуть-чуть.
Виживає сильніший.
Все, то ми уходимо, бери.
І те вже теж їсть, бо варіанту в нього нема. <laughs> Все, ми пішли.
Все, дякуємо вам, всім гарного дня, дякуємо за вашу підтримку.
До побачення.
До нових зустрічей на ЛапаUA.